Жив один хлопчик, і він дуже любив грати у клон Горіла Тага. Але в школі над ним всі знущалися, тому що у нього були рижі волосся. Даже в ігрі над ним знущалися. Одного разу ніччю підпалили його будинок, но він сам був у будинці, і він згорів заживо у цьому будинку. Але через дні він повернувся у образі чорної горили з червоними очами. Всі гравці прийнялися бігати від монстра, і вони заховалися в різних місцях, но монстр всіх знайшов. Люди, які грали в гру, пропадали. І він мучає людей, які над ним знущалися.